Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. вісімнадцятого липня о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири трапилася автопригода на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водій автомобіля «Шкода» зеленого кольору при повороті ліворуч не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем «Рено» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. вісімнадцятого липня о двадцять другій дев'ятнадцять завдяки відеоаналітиці виявлений факт Д Т П на перехресті вулиць Пирогова та Гніванського шосе. Водій автомобіля «Вольво» сірого кольору, виконуючи маневр розвороту, не переконався, що це буде безпечно, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із автомобілем «Ауді» чорного кольору, який, в свою чергу, виконуючи маневр обгону, не переконався, що це буде безпечно. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На обох водіїв складено протоколи. дев'ятнадцятого липня о п'ятнадцятій тридцять два камери відеонагляду зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті Хмельницького шосе та вулиці шістсотріччя. Водій автомобіля «Опель» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і здійснив зіткнення із автомобілем Б М В чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. двадцять другого липня близько восьмої години ранку камерами ситуаційного центру зафіксовано аварію на перехресті Хмельницького шосе та вулиці шістсотріччя. Водій автомобіля «Шкода» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Рено» червоного кольору. В свою чергу водій Б М В сірого кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода». Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.